Дякуємо нашому Господу, слава Йому да буде за все. І ви знаєте, на цьому місці ми говоримо Слово Господнє, і ми говоримо про того, хто віддав за нас своє життя, хто полюбив нас, хто прийшов на цю землю, щоб порадувати нас. І Він зробив для нас все те, що із наших сердець могло би викликати Йому подяку і славу. Сьогодні темою моєї проповіді і буде наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Ми зібрані в ім'я Його, Він нам дав життя, ми про Нього проповідуємо, ми ним живемо і ми про Нього говоримо. І благословенна та церква, де проповідується про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Учні Ісуса після того, як Він вознісся на небо, коли пішли і проповідували Євангелія, добру новину, про що вони говорили? Вони говорили саме про нашого Спасителя Ісуса Христа. Вони всім говорили про те, що є той, хто взяв на себе твою біду, твою проблему, твою хворобу, твій гріх. І вони свідчили про Господа, і це саме робимо і ми сьогодні. Тому і я нічого іншого не буду говорити, як про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, бо в ньому усе для нас. В ньому усе для нас. Зачитаю одне місце із Євангелія від Матвія, 16 розділ, з 13 вірша. Коли Ісус ходив по землі, Він дещо хотів дізнатися у людей, які були навколо Нього. І в 13 вірші, 16 розділ від Матвія написані такі слова. Коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипової, то спитав учеників своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського? Вони відповіли, одні за Іоанна Хрестителя, другі за Ілію, а інші за Єремію або одного з пророків. І він говорить їм, а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав, ти є Христос, Син Бога живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь, блажен ти, Симоне, сину Іонин, бо не плоть і не кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах.
Назвав він Петра блаженним. Каже, блажен ти, Симоне. І сьогодні я хочу, щоб ми теж прийняли оці слова, які Ісус сказав до Петра. Коли нам Духом Святим відкрито, хто є для нас Ісус Христос, ми входимо в число оцих блаженних. Блаженних, ви знаєте, що Біблія, вона вся побудована і сконцентрована на одній особистості. Це є наш Господь Ісус Христос. Ще від гріхопадіння людей в Едемському саді у Бога Отця вже був план, як зробити, щоби вернути спасіння роду людському. І ще від Мойсея і до приходу всі пророки і весь Старий Завіт звіщали про те, що прийде той, хто візьме на себе гріх світу. І це відбулося 2000 років назад. Прийшов наш Господь і Месія і пролив за нас свою кров і дав нам життя. В скорому майбутньому ми будемо приймати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, що є долучення до тіла Його, до церкви Його. Ми ним живемо, ми ним дихаємо, Він для нас є усе. І я ніколи не забуду той момент, коли в моє життя прийшов Господь. Я коли відчув визволення від тих тягарів, які у мене були, я зрозумів, хто це зробив. Це зробив Ісус, який полюбив мене і віддав за мене своє життя. Мені стало дуже легко і мені стало дуже добре, розуміючи те, що є той, хто дуже сильно любить мене. Я буду деякі місця зачитувати про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, щоби нагадати нам, а хто Він є для нас. Я багато місць в Біблії говорять про Ісуса, хто Він є. І Іван каже, що Він є дорога, Він є правда, Він є життя. Сам Ісус про себе говорить, що Він хліб життя. Він говорить про те, що Він вода жива, коли Він зустрівся з самарянкою. Він каже, якщо би ти знала, хто з тобою говорить, то ти би сама просила у нього, і він би дав тобі воду живу. І ти би вже ніколи не відчувала спраги, тому що як Ісус дає, ти вже спраглий не будеш, в ньому уся повнота. Він твою спрагу утоляє, Він є пастир, Він так сам себе називає, що я є пастир. І каже він, що він залишає 99, і якщо ти оця сота вівця, яка десь заблукала і відбилась від стада, він залишає 99, і він йде за тобою, щоб знайти тебе. А коли находить, бере на руки і несе тебе, і радується, і радується, що Він тебе знайшов і що ти зараз поруч із ним. Біблія говорить також, що Він є учитель, що Він навчає. Якщо ми хочемо дізнатися правду, нам потрібно прийти до Нього. Він учитель, Він нас навчає. Якщо ми хочемо набути серце мудре, нам потрібно навчатися у Нього, в Ісуса Христа. Ви знаєте, і Він наш образ живий, який живе в нашому серці, на який ми маємо дивитися. Перше ніж ми почали своє служіння Богові на початку нашого вірування, самим кращим орієнтиром для нас, як ми маємо жити і що ми маємо робити, це був образ Ісуса Христа. Хочеш правильно поступати, хочеш не помилятися, хочеш догодити Отцю, дивися на Ісуса Христа і наслідуй Його. Як Він робив, роби так і ти, і ніколи ти не зійдеш із дороги правди. Ще в Біблії говорить, що Він є наш лікар. Якщо хвороба замучила тебе і ніхто тобі не може із лікарів допомогти, Біблія каже, що Він є той, хто може тебе вилікувати. Євангеліє говорить, ранами Його ми ісцілилися, оця кров Христа, яка проливалася з Його тіла, вона лилася для того, щоб сьогодні оздоровити тебе від тої хвороби, яка мучить тебе. Він є лікар, жінка, яка все потратила, що мала із майна свого, і всі кошти на те, щоб вилікуватися, і віддала все лікарям, воно їй не допомогло. І вона збагнула, що потрібно йти до Ісуса. І коли вона прийшла до Ісуса, віра її ісцелила її. Вона торкнулася Ісуса, навіть нічого не просячи у Нього, бо вона вірила. І як тільки вона доторкнеться до Ісуса, вона буде ісцілена. І Ісус це відчув, і Він побачив її, і Він сказав: дочко, віра твоя ісцелила тебе і спасла тебе. І ще Він казав, коли ти ісцеляєшся, Він ще казав, і прощаються тобі твої гріхи. І Він не тільки лікар, Він не тільки учитель, Він не тільки пастир, но Він і той, хто прощає тобі твої гріхи. Одного разу Він ісцелив одного каліку і сказав, прощаються тобі гріхи твої. На що ті, хто були поруч, почули і каже, що він богохульствує. Хто може прощати гріхи, як один Бог? Він каже, я знаю, про що ви думаєте, но я спеціально це сказав, щоб ви знали, що мені дана і влада на землі прощати гріхи. Замучив тебе гріх.
Йди до Ісуса, Він той, хто прощає тобі гріх. Не можеш ти молитися до Отця, бо Ісус каже, що один є посередник між Богом Отцем і нами, це є Він, це Ісус Христос. Хочеш, щоби прийняв тебе Отець, ти до Отця можеш прийти тільки через Сина Його Ісуса Христа. І Бог Отець каже, хто вшановує Сина, той вшановує і Отця. Ісус Христос є визволитель. Іоанн Хреститель про нього говорить, що Він є той, хто хрестить Духом Святим. Іван каже, ви йдете до мене, і я вас хрещу у воді. Но йде слідом за мною той, кому я недостойний розв'язати і шнурок на взутті його. Я хрещу в воді, а він хреститиме вас Духом Святим. Він той, хто хрестить Духом Святим. Я зачитаю ще одне місце. Я люблю це місце зачитувати. Це Євангелія від Луки, 4 розділ 17 вірша. Збулося те, що говорив пророк Ісая. Збулося. Ісус про це прийшов і говорив. 16-й вірш, 4 розділ Луки. «І прийшов у Назарет, де був вихований, увійшов за звичаєм своїм у день суботній у синагогу і став, щоб читати. І йому подали книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо він помазав мене благовіствувати убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. Зверніть увагу, що Ісус говорить про себе. Він розкрив книгу Ісая, всі пророки, і каже Ісус до учнів: блаженні ви, то, що ви бачите. Тому що багато хто із старозавітніх пророків, вони би мріяли побачити те, що ви бачите, но їм це не було дано. А ви блаженні, що ви бачите то, що сповнилося, то, що предрікав пророк Ісая, я прийшов, і Ісус каже, і сьогодні, і я є з вами. І каже, Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовіствувати убогим. І сьогодні, ви знаєте, в цьому світі убогі, які зустрічають Ісуса, вони не стають вже убогі, вони стають багаті в Господі. Ісус каже, що Він дає убогим благословіння, і Він каже, зціляє розбитих серцем. Скільки сьогодні людей, можливо, які мають розбите серце, які не знаходять радості ні в чому. Ісус каже, хочеш, щоб я серце твоє полікував, воно розбите, хтось наніс тобі сердечну рану, прийди до мене, у мене є ліки, щоби ісцелити твоє розбите серце. Я можу полікувати то серце, яке поранене. Прийди до мене, Господь закликає. Він каже, я сьогодні також прийшов, щоби проповідувати полоненим визволення. Можливо, ти в полоні в рабстві гріха і не можеш визволитися. Можливо, ти вже всі пробував способи і методи, як тобі звільнитися від того, що і тобі не подобається, но ти не можеш це зробити. То Ісус каже, що я можу тобі допомогти, тому що я прийшов, щоби визволити полонених. Можливо, ти сьогодні йдеш і не бачиш, куди ти йдеш і що ти робиш. Ісус каже, я даю сліпим прозріння, і я тих, кого замучив сатана, кого замучили обставини життєві, і я даю визволення. Це є наш Господь Ісус Христос. Тому благословенна та людина, яка спрямовує свій взір на нього. Ви знаєте, ми і називаємося церквою Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. І ми про нього проповідуємо, ми і до нього приводимо людей і кажемо, що вам у житті може допомогти не людина і не ми. Вам у житті може допомогти Господь Ісус. І людина, яка йде до Господа і Спасителя Ісуса Христа нашого, вона знаходить в собі життя. Ви знаєте, що також є різного роду розуміння. Ви знаєте, ми живемо в християнській країні, де переважна більшість, 90 із чимось відсотків сповідують Ісуса Христа як Господа і Сина Божого, і нашого Спасителя. Но багато є країн, де не приймають Ісуса Христа. Багато є народів, які ще не визнали Його як того, кого послав Отець, як Месію. І Господь говорить, що Він є єдиний посередник між Богом і людьми. Люди, ви знаєте, собі можуть знаходити посередників, на жаль, і серед християнства можуть, крім Ісуса Христа, бути іще посередники між людиною і Богом, про що Біблія не учить. Но Він каже, що Він є один посередник між людьми і між Отцем. Чому так? І Він говорить про те, я зачитаю це місце, де написано в одному із місць Матвія, 22 розділ із 41 вірша.
Коли зібралися фарисеї, Ісус спитав їх, що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому, Давидів. Ви знаєте, що і сьогодні багато навіть із тих, хто раніше вірував так, як належить, так, як учить цього Євангелія, засумнівалися в тому, що Ісус Христос народжений від Духа Святого. І вони піддали сумніву Слово Боже, де написано, як Архангел Михаїл прийшов до Марії і сказав їй, що ти, Марія, зачнеш не від чоловічого сімені, а від Духа Святого, і народиш Сина Божого Спасителя Ісуса Христа. І багато людей кажуть, що це є видумка Римо-католицької чи католицької церкви, що Ісус не народжений від Духа Святого, що Ісус народжений від Йосифа, що Ісус народжений від Йосифа, і це є омана і неправда, що написано, що Марія зачала, будучи дівою, і народила від Святого Духа. На жаль, і це вчення ходить, і ми маємо бути тверезі і пильнувати, щоби хто не звів нас. На рахунок цього я хочу прочитати це місце і сказати, сам Ісус говорить. Коли зібралися фарисеї, Ісус спитав їх, що ви думаєте про Христа, чий він син? Кажуть йому, Давидів. Говорить їм, то як же Давид у Дусі Божому зве його Господом, кажучи, сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжя ніг твоїх. Отже, якщо Давид зве його Господом, то як же він син і йому? І ніхто не зміг відповісти йому ні слова, і з того дня ніхто вже не смів запитувати його. Не може бути Господь тим, хто народжений від чоловічого сімені, хто народжений від чоловіка. Ви знаєте, якщо би від Йосифа був народжений Ісус, він ніколи не мав би статус безгрішного, тому що Давид каже, в гріхах зачала і родила мене мати моя. Кожен із нас, народжений від Адама, він уже має в собі первородний гріх. І якщо би Ісус був народжений від Йосифа, він би ніколи не міг освятити нас і визволити нас від рабства гріха і смерті, тому що він сам би був під владою смерті і гріха, тому що перворідний гріх Адама мав би владу і вплив і над ним. Но тому він і народився від Духа Святого, щоби йому не мати гріха, і щоби померти за нас в людському тілі і визволити нас від рабства смерті і гріха. Слава нашому Господу! Благословенний є наш Бог, благословенний є наш Господь.
І сьогодні проповідується про нашого Господа, і всякий, хто хоче знайти спокій, всякий, хто хоче знайти правду, всякий, хто хоче знайти відповіді на питання в своєму житті, йому потрібно прийти до Ісуса Христа. Сам Ісус сказав такі слова: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас». Нехай буде Богові нашому слава, і нехай буде нашому Ісусу Христу подяка і честь. Тільки в ньому ми можемо знайти радість, тільки в ньому ми можемо знайти зцілення, тільки в ньому ми можемо знайти визволення. Тільки Він один може доказати нам на ділі свою любов, про що Він вже і зробив. І ще Він нас називає як церкву свою нареченою, Його невістою. І ви знаєте, я теж часто про це говорю, що часто наречена, вона очікує, очікує, коли за нею прийде її жених. Так само і ми всі в очікуванні, коли за нами прийде наш Господь Ісус. Ми вже співали сьогодні зранку в цьому псалмі, де говорилося про те, що ми очікуємо Його, що Він є той, хто прийде за нами, щоб забрати нас. Ми в положенні очікування, ми чекаємо, що Він вдруге прийде на цю землю. І, до речі, йому ще теж дано те, що Він буде звершувати суд. Перший раз, коли Ісус Христос прийшов на землю, Він каже: я не прийшов засудити людей, я не прийшов їм принести засудження, я прийшов, щоб порятувати. Но другий раз Ісус Христос прийде уже за своїми, щоб своїх забрати, а ті, хто не прийняв Його, щоби отримати осудження через те, що не прийняли вони любов Отця, який виявив її в тому, що послав Сина свого Ісуса Христа. На саме більше радість, на саме більше багатство, на саме більше утіху людина здобуває в Ісусі. І якщо людина шукає щастя в житті поза межами Сина Божого Ісуса Христа, вона ніколи його не знайде, тому що сам Дух, який, каже Біблія, до ревності любить нас, він буде постійно нагадувати людині, що воно те все те, що ти шукаєш поза межами Господа Ісуса Христа, воно не принесе тобі щастя, воно не принесе тобі радість. Настоящу радість і настояще щастя ти знайдеш тільки у ньому. І це робив апостол Павло, це робили всі апостоли. І апостол Павло бажав досягнути Христа. Він каже, як і Він досягнув мене. І він каже, я і за церкву у муках породільних находжуся, щоби відобразився у церкві Христос. І ви знаєте, що Євангеліє про це говорить, що наше завдання на цій землі – це явити Христа, це преобразитися настільки в образ Його, щоби Христос жив тобі, і щоби Він діяв через тебе, і щоби люди через тебе могли побачити Його. Нехай буде нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу подяка. Я вірю і думаю, що Господу приємно, що ми згадуємо про Нього, що ми проповідуємо про Нього, що ми закликаємо людей до Нього. Но ще Господь, будучи на землі, говорив такі слова уже до тих, які увірували в Нього. І Він каже: ви кличете мене, Господи, Господи, але чому ж ви не робите те, що я вам кажу? Добре, коли ми увірували, добре, коли ми пізнали, хто такий Ісус Христос. Але Ісус Христос каже, а сьогодні ви не тільки кличте мене, Господи, Господи, але й робіть те, що я вам кажу. Робіть те, що я вам кажу, і наслідуйте мене так, як я був послідовником волі Отця, так як я виконував те, що Отець мені говорив. Якщо людина дійсно в серце своєму покладе наслідувати Ісуса Христа і не просто говорити «Господи, Господи», але бажати виконувати все те, що Ісус заповідував людині на цій землі, вона буде ним благословенна. Нехай буде нашому Спасителю і Богу слава. Амінь. Подякуємо Йому.